Усім привіт! Насамперед, дівчатка, хочу вас привітати з Міжнародним жіночим днем, зі святом весни, побажати вам миру, любові та багато квітів та посмішок у вашому житті. І запам'ятайте, що ви цього варті. І в цьому відео хочу показати вам дуже гарний тортик трояндочку з млинців. І мені здається, що це дуже класна ідея привітати вашу маму, бабусю, донечку чи подругу. І, звичайно ж, це дуже смачний рецепт млинців, тому його можна використати і на масляну. Отож, усім приємного перегляду.
Ну і починаємо робити тісто на млинці. Воно настільки вдале, що я вам рекомендую його записати і користуватись ним постійно, бо воно супер. Значить, беремо пшеничне борошно, додаємо до нього 2 столові ложки цукру, дрібку солі. І я додаю 500 мл води. Ви можете замінити на молоко. Виходить дуже смачно чи з молоком, чи з водою. Також додаю 1 столову ложку рослинної олії. І завдяки цьому можна смажити на пательні без олії. Туди ж додаю 4 яйця і ретельно все перемішую вінчиком. І тут вже будемо дивитися по текстурі, якщо необхідно, трошки додати борошна. Додавайте буквально там по столовій ложечці і дивіться на текстуру. Ну і так як в мене буде торт троянда, то я хочу зробити гарний рожевий колір і додаю сік буряка. І також інтенсивність можна дивитися, потрошку додавати і вже керувати, чи він буде світло-рожевий, чи більш насичений яскравий. Тепер на розігріту <clears throat> пательню додаю трошки олії. Перший млинець все ж таки я смажу на олії, потім вже без. І вже виливаємо тісто на пательню і обсмажуємо по 2 хвилинки з кожної сторони. І ось такі красунченькі, тонесенькі млинці у нас виходять, і переходимо до зборки тортика.
Складаю млинці отак навпів і кладу один на одного, подивіться, як на відео. І зверху буду промазувати кремом. У мене це заварний крем. Я залишу посилання на рецепт, як я його готую. Або ж ви можете використати просто крем-сир, перемішаний з цукровою пудрою. Це для того, щоб менше часу на це витрачати. Промазуємо зверху крем і будемо акуратно загортати в трубочку. І ось цю поки що невеличку трояндочку викладаємо вже на сервірувальну тарілочку, на якій будемо подавати, і робимо наступні шари. Тепер вже по одному млинцю промазуємо і прикріплюємо на нашу основу, скажімо так, троянди. Тепер уже на готовій трояндочці промажемо так краєчка, щоб вони гарно скріпилися і троянда не розвалювалась. Тепер загортаємо її харчовою плівкою і відправляємо в холодильник буквально на годинки-дві, для того, щоб крем схопився з млинцем і стабілізувався. І ось така краса у нас виходить. Подивіться, яка гарна та ніжна троянда. Мені дуже сподобалась ця ідея подачі, і я впевнена, що ви теж оціните.